Перед початком розпису готуємо шкіру. Шкіра має бути сухою і чистою, без кремів чи тональної основи. За три дні до розпису бажано зробити пілінг ділянки шкіри для мехенді, щоб оновити верхній шар шкіри. Якщо є волосся, його можна видалити за бажанням, щоб не заважало під час розпису. Свіжонанесену хну на шкірі потрібно тримати вісім-дванадцять годин. Готовий розпис можна залишити так або заклеїти спеціальним пластирем. За цей час хна віддає свій колір, перебуваючи в контакті зі шкірою. Через вісім-дванадцять годин знімаємо пластир або очищуємо шкіру від хни і не мочимо ще кілька годин. Спершу колір буде рудий або світло-коричневий і темніше до коричневого кольору протягом трьох днів. Саме такі властивості має натуральна хна на шкірі. Малюнок можна змастити натуральною олією, кокосовою або оливковою. І таким чином доглядати за малюнком. На шкірі хна тримається від одного до трьох тижнів, на долонях в середньому тиждень. Чим менше тертя контакту з водою, тим довше тримається малюнок. На різних частинах тіла і на різних людях хна проявляється по-різному. Все дуже індивідуально, адже хна – це живий матеріал. Приємного вам розпису!